Пояснюю, що таке заготовка для présent. Заготовка робиться вдома для контрольної роботи. Заготовка робиться на окремому аркуші. Вона повинна вдома бути підписаним. Підписувати треба над словом présent наступним чином. Підписувати прізвище ви будете писати із вашого закордонного паспорта. Якщо у вас немає закордонного паспорта, значить, ви будете писати, як ваших батьків, ваше прізвище пишеться в закордонному паспорті. Пишеться прізвище друкованими заголовними. Наприклад, Іванов. Іванов. Ви бачите, Іванов. А ім'я пишеться прописним. З іншого боку, ви можете, якщо у когось немає закордонного паспорта, він може написати прізвище, як він пише в англійській мові своє прізвище. Але увага! Літери повинні бути заголовні, друковані. А ім'я каліграфічно, наприклад, Мішель. Мішель. Ім'я ви можете написати також, як у вас підписано англійський зошит. Але краще за все паспорт. Ну, а як паспорта нема, тоді англійський зошит. Підніміть руку, у кого по цьому є запитання. Підніміть, будь ласка, руки, хто не вміє підписувати зошит англійською мовою. Дякую, я серед нормальних людей. І так, ви приносите на урок цю заготовку. Я вам даю якесь дієслово. Наприклад, дієслово tomber. Ви вписуєте, я його вам пишу, ось воно має такий вигляд. Tomber. Ви миттєво, самостійно вписуєте його найвищий рядочок, там, де заготовлено, бачите, tomber. Потім після цього треба зробити все для того, щоб було видно, який вигляд цього дієслова по рядочку je. Дієслово tomber перекладається як впасти. Впасти. Який вигляд має дієслово tomber по рядочку je? Я падаю. Je. Дуже просто. Дивіться, основа. Основа – це все, окрім закінчення. Скільки літер в основі, ви бачите? Підніміть, будь ласка, руки, хто знає, скільки літер в основі. Скільки літер в основі? Чотири літери. Так от, дієслово першої групи дуже легке. Дивіться, оці чотири літери без змін я пишу всюди.
І встаю. Все, я зробив контрольну роботу. На неї дається хвилина. Я зробив її за 10 секунд. Я зробив за 10, ви зробите за хвилину, напевно. Підніміть, будь ласка, руки, у кого є запитання. Продовжую. Треба зробити обов'язково переклад будь-якого рядочка. Що таке «Il tombe»? Хто мені скаже? Прошу?
Він падає.
Він падає. Він падає.